Шановні друзі, Геометрія. За коментаторською позицією Володимир Дидик. Разом із вами буду переглядати ось цю дуель, удар по воротах. Доволі з запасом команда там діяла, перемагала. Зараз Зиновія Петлака. Ну і зараз побачимо розвиток атаки від Мостиська 2. Відзначається голом Матисом. Забиває Матис, 1-0 рахунок у цій зустрічі. У цій зустрічі Андрій Лютий, Назар Войтик та Ігор Якимиш. Знову Петлак. Передача зараз у фланг. Удар геть. Щур. Щур просувається вперед. Щур. Передача зараз на Серняка. І той далі делегує м'яча. Марко забиває. 2-0 рахунок у цій зустрічі. Знову. Зустріч першого кола між ВЧ 3002 Геометрія та Мостиська 2. Матес, порожні ворота, 3-0. Тут Матес витіснив корпусом Лядика і 3-0 вже попереду Мостиська 2. Ну цікаво. Даниленко. Даниленко пробиває. Даниленко. Кутовий удар. Паук тут зіграв вдало. Ще один епізод. Ільків. Передача зараз на Саморіза. Саморіз забиває ще й Саморіз у першому таймі. 4-0. Удар! Є забитий м'яч. Відзначається голом Ульбер. Ну, можливо, навіть ось цей от гол, якщо, звісно ж, до перерви ще не пропустить колектив нацгвардійців.
Криворука. Щур. Щур, що витворяє попереду. Конкретики особливої немає наразі. 4-1. Ну і з таким результатом бачимо, перший тайм цього матчу і завершується. Переважають. Серняк. Передача на дальню стійку. Криворука не забиває. Номер 77 Віталій Криворука, номер 16 Михайло Панилик, 10 номер Андрій Матес. Момент! Забиває Мар'ян Марко, 14 номер колективу Мостиська 2 і продовжує рости гандикап на Щур. Закидання і забиває Матес. Яким чином вдалося це зробити? Ну тут очевидно. Тобто відбудеться одразу 8 матчів, 4 з них у рамках Суперліги Львівщини. Давайте одразу ж вам занонсую, адже триває другий тайм матчу і нагадаємо, це заключення молоде. У мостичан є і досвідчені гравці, такі як Паук, як, ну, вже будемо говорити, і Матес, і Щур. Бичала навіть задає пост. Виграє команда мостичан. Питання, з яким рахунком, напевно. Даниленко зараз забиває. Ось так от, 6-2. Забиває ось так от. Відзначається голом Спринь.
Ільків. Ільків зараз забиває. Ну це дуже масна така от крапка. 7-3. Це паук досвідчений. Березовець. Березовець. Марко. Порожні ворота. Марко. Втрапив. Марко. Саморіз. Вже з нетерпінням суботи. 8 захопливих поєдинків на нас із вами очікують. Почуємось.